У самому серці Закарпаття височіє гора Ясенівка. Для мандрівників це, це просто мальовниче місце, але для місцевих вона давно вважається проклятою. Старі гуцули розповідають, що на вершині гори колись стояв давній язичницький храм. Люди приносили жертви духам гір, аби ті захищали їх від біди. Кажуть, що коли прийшло християнство, храм зруйнували, але прокляття залишилось. З того часу на Ясенівці почали траплятися дивні речі. Вівці та коні зникали прямо з пасовищ, а подорожні, які йшли через гору вночі, більше не поверталися. Наймоторошніша легенда каже, що на схилі гори є печера, куди вхід відкривається лише під повний місяць. І якщо туди зайти, з печери чути голоси, але вийти вже неможливо. Місцеві й досі обходять Ясенівку стороною, вірячи, що гора забирає тих, хто розкриває її таємницю. А ти б наважився піднятися на гору Ясенівку вночі? Підпишись, а то ми більше можемо не побачитись.